Ну а далі тема не для жартів, тому що ми запрошуємо Василя Фурмана, ректора Київського інституту банківської справи. Будемо говорити про економічний стан нашої країни і взагалі чого чекати від того долара, від якого дуже сильно залежить економічний стан в нашій державі.
Доброго ранку.
Доброго вам ранку.
У мене написано звернення Василь Миколайович.
Добрий ранок. Василь.
О.
Василь просто.
А до вас, як правило, звертається Василь Миколайович. Ну,
Ну, дивлячись хто. Тобто студенти, Василь Миколайович, колеги, Василь.
угу.
Я сам себе, ну, коли вітався, говорив Василь Фурман.
Пане Василе, а скажіть, будь ласка, ви хабарі берете?
Так. Ні, ніколи не брав і не беру.
А чому? У вас же така хороша посада, можна розкрутитися, як то кажуть.
Ну, по-перше, я працював довгий час в бізнесі, довгий час займав керівні посади, і сьогодні, ну, там не брав, і сьогодні, будучи ректором, також не беру. Тобто у нас в наш інститут поступають без хабарів. Це комерційний інститут, створений там найбільшим банком в Україні в свій час. І всі випускники йшли на роботу в цей банк, який створював цей інститут, тому, ну, проблем у нас немає ні з хабарями, ні з роботою.
Вчора, до речі, ви чули, напевно, що медичний університет Богомольця, так, до нього прийшли студенти і ректор звільнився.
Чув. Чув.
Як ви ставитеся до того, що будуть певні студентські ради приходити, вони ж, напевно, знають, мають право на це, звільняти тих, хто їми керує. От.
Ну, наскільки я розумію, просто ректорів призначає там, ну, загальними зборами трудовий колектив університетів і затверджується там Міністерством освіти України. Ну, така процедура. Просто те, що відбулося в університеті, про який ви сказали, це, мабуть, ну, ректор, скажімо так, прийняв особисте рішення і піддався. Чи міг він не приймати це рішення? Зрозуміло, що він міг просто. Але для чого загострювати ситуацію?
Ну, звісно.
Просто якби у нас, от ми сьогодні говорили там про 20 число, про чорне 20 число для України, просто якби президент раніше пішов на відповідні дії, то можливо, його не було б і не було б цього 20 числа просто. Це треба чітко розуміти.
Угу. Ви як експерт от з фінансової точки зору, як ви оцінюєте зараз ситуацію? Тобто фінансову кризу в Україні, чи як довго вона буде тривати, чи взагалі вона є і на якому рівні?
Ну, треба розуміти, що вирішення і ймовірність настання фінансової кризи буде залежати від дуже багатьох складових. Ну, в першу чергу, як швидко вирішиться політична криза в нашій державі. Тобто, і ми сьогодні бачимо, що вона вирішується швидкими темпами. Друге, від уряду і від тих реформ, які буде проводити цей уряд. Третє, від позиції Міжнародного валютного фонду і від міжнародних світових організацій, які будуть підтримувати нашу державу. Мені дуже приємно, ну, от, навіть в ваших новинах там 5 хвилин назад було про те, що голова МВФ заявила про те, що Україні буде надана фінансова допомога. Це дуже величезний плюс. Ну, дуже важливий фактор, та ж сама Росія. Просто якщо Росія буде виконувати свої фінансові зобов'язання, яке вона взяла по відношенню до України, тобто, а вона заявила про те, що ми надамо вам кредит, коли у вас буде новий уряд, просто да.
Під 3% річних.
Ну, росіяни нам надають під 5, МВФ під 3 просто, але навіть якщо під 5 в короткостроковому періоді, то це дуже величезний плюс буде вже для України. Тому ймовірність настання при тому, якщо будуть позитивно вирішені оці фактори, є дуже-дуже низькою.
Угу.
Скажіть, ви з якого?
Василь Миколайович, ми намагаємося, от бейджики ці на нас не випадково. Ви знаєте, що все ж таки існує загроза певного розриву частково місць України, так, регіонів деяких, так, і Крим.
Родом звідки?
Ви звідки?
Я родом з Черкащини. Я родом, да, із Шевченкового
З Черкащини.
Зверніть увагу.
Відразу
краю, так що,
О,
ж.
<laughs> да, ви зразу взяли, да, дякую.
одразу. Якщо захочете, вдягайте, будь ласка. Таким чином ми намагаємося, свою внести частку.
Угу. А, як вдягнути, я не знаю.
Да.
Нічого, так, найголовніше, що потрібно зараз з'ясувати, це в обов'язковому порядку.
Да.
А скажіть, будь ласка, що буде з доларом? Тому що мені розповідають друзі, приходять до своїх керівників в банку і запитують, забирати гроші з депозитів, забирати гроші з карток.
Угу. Угу.
Говорять, що не потрібно, тому що якщо вони згорять саме на банківських рахунках, точно так же вони можуть згоріти в своїй вартості в домашніх умовах.
Ви гроші зберігаєте в валюті чи в гривні?
Знаєте, ну я як економіст, я не кладу яйця в одну корзину, треба розуміти.
Так.
Тобто, і я зберігаю гроші і в гривні, і в різних валютах. Це перше. Що стосується ну, вашого запитання, от дивіться, пам'ятаєте, коли були величезні черги на заправках?
Так.
Я їду і думаю, заправляти чи не заправлятися, хоча б півбаку є. Думаю, ладно, завтра. Заправлюсь. Я рано приїжджаю, ну це завтра, і я заправляюсь без черг, просто там стояли, пам'ятаю, десятки автомобілів, а тут без черги заправляюсь, просто був створений штучний ажіотаж. Тобто сьогодні те ж саме стосується на ну, ринку гривні, коли, ну, скажімо так, в банк, особливо в той період з банкоматів, тобто ми бачили черги, хоча вони були не обґрунтовані, банки ліквідні, платоспроможні, тобто, да, була в якійсь мірі проблема з безпекою, тому банки, ну, скажімо так, підвозили готівку не так часто, можливо, в банкомати, тому що, ну, ми розуміємо просто, що дуже багато різних людей ходили і знімалось.
Так, об'єм великий.
Тому сьогодні, ну, як мій прогноз щодо гривні такий, якщо будуть вирішені те, що я тільки що вище говорив про те,
Кредити.
Так.
успішно, то ніякої обвалу гривні не буде. Україна буде платоспроможною, фінансово спроможною. Україна, те, що ми сьогодні маємо, курс гривні – це дно, я думаю, просто вона укріпиться.
Але ж це борг.
Що?
Але ж це борг, який і так немалий в них.
Те, що в тому, що ми беремо борги, немає нічого страшного. Питання лише в тому, як ми ці борги використовуємо.
Всі беруть.
Розумієте? І останні там, ну, років 10, можливо, Україна живе в борг і нарощує борг. От, наприклад, протягом останніх років, 4, щоб ви розуміли просто, от борг зовнішньоекономічної України був 4 роки назад 34 мільярди доларів, сьогодні він сягає там 74. Тобто це дуже і дуже багато, тобто, ну, такий ріст. І ми, на великий жаль, в основному ці кошти використали на проїдання, не на розвиток нашої економіки, щоб Україна стала успішною, конкурентоспроможною, щоб тут створювалися там нові підприємства. А ми просто проїдали, на жаль, і розкрадали, до речі, ці кошти.
Вибачте.
Тобто це величезний мінус був для, ну, такої політики.
За яких умов ми можемо говорити, Василь, про зниження кредитної ставки? Ну, мається на увазі для населення, для підприємців. Да? От входять, наприклад, 20 мільярдів європейських, про які ми говоримо зараз, і нам нав'язують цю думку. От вони входять. Може говорити економіка про 6%, наприклад?
Ну, 6% можна, але коли? Розумієте? Тобто треба розуміти, якщо ми говоримо про ту ж саму Польщу, яка от на початок незалежності України, поляки ж були набагато відсталішими за нашу державу, просто це треба розуміти.
Так. Так.
І за 20 років польських економічних реформ, польської шокової терапії, яку знає весь світ, якою ми, українці, дуже сильно боялися, ну, в той час просто. Польща сьогодні є однією із сильних економік Європи. І зрозуміло, що там, ну, вартість кредитних ресурсів якраз, ну, сягає тих 6-8%. Тобто, але для цього потрібно, ну, я думаю, що як мінімум років 10, щоб Україна там прожила.
Шока.
Ну, не то, що шока. Що таке шокова терапія? В Україні треба розуміти, що не проводилися або починалися, але не доводилися до кінця системні реформи, які потрібні нашій державі. І треба розуміти, що сьогодні уряд, який прийде, який буде проводити реформи, це ж не буде так зразу і в Україні там живе, там, і в Євросоюзі просто. Потрібно дуже багато працювати. Потрібно затягнути буде всім пояски. Потрібно платити, наприклад, буде вимоги ж МВФ теж вони є непростими.
Так.
Чому, ну, скажімо так,
Ну, але ж ринок збуту України дуже для них важливий.
ринок збуту для них важливий просто, але, ну, скажімо так, сьогодні все рівно просто, що для того, щоб Україна успішно розвивалася, потрібно однозначно буде виконувати вимоги МВФ, потрібно однозначно проводити реформи, потрібно боротися з корупцією, тому що вона сьогодні є головним злом нашої держави. То щоб ви розуміли, що успіх економічних реформ на 90% залежить від того, як ми поборемо корупцію.
От мене цікавить питання. Майдан народив багато молоді, так, яка, в принципі, молоді прогресивна, яка зараз каже, що ми зробимо.
Інтелігентний, так.
Чи варто цю молодь пускати до, ну, скажімо, серйозних державних посад? Ви знаєте, так, навчатися можна з низів, як то кажуть, менеджери навчаються, а потім доходять до певних щаблів. Чи одразу їх запускати на реальні посади, на серйозні посади?
Ну, скажімо так, якщо аналізувати,
Там же студенти були ваші на Майдані також.
ну, я думаю, 100% були, тобто і студенти, і школярі були, треба розуміти, тобто і 16-літні діти були, тобто якраз вони зробили, як на мене, ну, таку головну революцію в нашій державі, в наших головах. Значить, що стосується молоді, якщо аналізувати успіх країн, які успішно розвивалися, зробили швидкі економічні реформи, ну, протягом дуже короткого проміжку часу, то якраз там у керівництва держав і займали ключові позиції достатньо молоді люди. Не треба говорити про те, що там зразу ж після школи ти можеш стати там міністром просто, але треба говорити про те, якщо ти маєш, от беремо той же самий там Сінгапур, там Тайвань, те, що я вчора читав, мені це саме цікаво. Я зараз пишу статтю, як Україні зробити швидкий економічний ривок із третіх країн вперше. І от беремо той же самий Сінгапур просто. Кращих учнів шкіл, випускників їх відбирав уряд Сінгапуру і направляв в провідні вузи Сполучених Штатів Америки, там Європи. Навчалися за державний кошт. Ці діти потім поверталися, спеціалісти, вже в Сінгапур, і далі починали працювати і робили швидку кар'єру. І міністрами ставали 25-30 років. До речі, щоб ви розуміли, те ж саме відбувалося і в Грузії. Тобто, коли Грузія взяла за основу, це останній приклад, протягом останніх 10 років, те, що, до речі, 10 років назад була в Грузії своя революція, просто в нас, на жаль, теж була революція, але вона не відбулася тоді, в 2004 році, ну, не дала той результат, який потрібен. А ті зробили швидкі економічні реформи, і там міністри були 25-літні, 30-літні хлопці, дівчата, і не боялися.
І не боялися ставити, і були хороші результати, так?
Саме головне сьогодні – це побороти корупцію, створити прозорі правила гри для всіх. Ну, а ці люди, ну, там, міністри, чиновники, вони будуть виконувати ці правила гри. Треба розуміти,
Вас вуз, вибачте, ваш виш випускає таких людей, от саме перспективних, от ви ж оцінюєте випускників своїх.
наш Київський інститут банківської справи випускає таких студентів, тобто він випускає студентів і для фінансової сфери, і для підприємств. Тобто сьогодні дуже багато залежить від самої людини. Тобто не важливо, який вуз ти закінчиш, а важливо, які ти цілі перед собою ставиш і як ти їх реалізуєш. І для України сьогодні саме головне – це мати відповідну стратегію. Ми чітко повинні, як держава, розуміти, куди ми йдемо, що ми хочемо, де ми себе бачимо. Тому що те, що ми сьогодні маємо в Україні, це є наслідком того, що в Україні немає стратегії, не було стратегії. І сьогодні ми, по суті, держава банкрут, на жаль. Але в нас дуже велике майбутнє і в нас дуже, як на мене, дуже, скажімо так, великі перспективи.
Це не романтичні заяви.
Василь Фурман, ректор Київського інституту банківської справи.
Ні.
Я правильно сказав, здається.
Так, правильно.
Успіхів вам і хороших учнів, хай вони працюють на нашу державу.
Дякую.
Дякуємо вам.
Да, до побачення.